Здоровенькі були олди. У майбутньому, яким його змальовано у всесвіті crysis, не лишилося богів. Їх місце зайняли корпорації, нанотехнології і речі, про які б краще було б не знати. Корпорація CELL накрила Нью-Йорк та інші міста по всій планеті гігантськими нанокуполами. Зовні експериментальна зона, всередині джунглі, руїни, біотехнологічна війна. Це не місто, це велетенська лабораторія, відтворена у масштабах цілого багатомільйонного мегаполіса. На орбіті Архангел – потужна людська зброя нового покоління. Гармата здатна знищити цілі регіони одним пострілом. На словах частина новітньої енергетичної системи Землі, а насправді засіб контролю, який би навіть після вторгнення цефів тримав би населення цілої планети в покорі. А глибоко під землею стародавній корабель, що дрімав цілі тисячоліття. А ще той, хто ним керує, alfa ceph, останній розум справжніх господарів цієї планети, котрий прибув з далекої, далекої галактики. Ой, це не той всесвіт. Я мав на увазі далеку галактику М тридцять три у сузір'ї Трикутника. Рідний світ цефів. Прибульці довго спали, але насправді готувалися до повної та остаточної колонізації планети Земля. І поки весь світ думав, що вижив, насправді він лише підійшов до краю прірви. Тому не тягнімо Альфа Цефа за хвіст. Підписуємося на канал igroteka ua, ставимо вподобайку та починаємо з усім розбиратися. Погнали до зруйнованого Нью-Йорка. Велетенські міста теплиці. Саме так, теплиці. І це не перебільшення. Адже територія під куполом справді перетворилася на тропічну оранжерею. Утворилася нова екосистема та мікроклімат, котрі зовсім не притаманні тій місцевості. Це можна побачити принаймні на прикладі міста Нью-Йорк. За лором всесвіту crysis, потужна світова корпорація CELL, що привласнила собі лаври переможців над прибульцями цефами, збудувала величезні куполи над багатьма містами по всій планеті. На словах, все це робилося виключно для захисту населення та вилову останніх прибульців, що лишилися без керівництва Альфа Цефа. Правда, насправді ж інша. Над містом Нью-Йорк було збудовано мегакупол з промовистою назвою «Купол Свободи». Гарні слова, щоб заспокоїти залишки містян. Саме під цим куполом відбуваються події третьої частини crysis. Всюди шастають патрулі спецпризначенців CELL в пошуках прибульців та їх технологій, котрі так конче необхідні вченим з наукового відділу корпорації. Справжня ж мета цих мегаспоруд – це поневолити людей в усьому світі.
використавши передові зразки технологій цефалоподів. Саме тому Cell являється черговою мегакорпорацією, що, прикриваючись гарними словами та типу добрими справами, намагаються витиснути останню копійчину з зубожілого населення. Унікальна структура нанокупола. Вже згаданий купол свободи над Нью-Йорком або ж в оригіналі New York City Liberty Dome – це просто велетенська мегаспоруда, що накриває більшу частину міста. Побудована вона з металу та величезних прозорих шестикутних панелей, що відлиті зі спеціального наноскла. Через те, що внутрішній простір купола не має прямого сполучення з зовнішнім світом, під ним руїни міста перетворилися буквально на тропічний ліс з унікальним мікрокліматом, глухими заростями, величезними деревами, болотами та бурхливими річками. Постійно підтримується температура, як у реальному субтропічному лісі, навіть коли стовпчик термометра опускається нижче нуля. Разом з появою густої рослинності почали швидко зростати популяції різних місцевих тварин, а ще тварин, що втекли з зоопарків, зоомагазинів, домашніх тераріумів та кліток. Так місто заполонили птахи – олені, білки, дрібні гризуни та навіть алігатори. Для останніх були просто чудові умови, великі площі боліт та розмаїття їжі. Щоб потрапити всередину купола, потрібно було скористатися одним з кількох входів. Це була складна система з коридорів, приміщень з обладнанням, казармами та арсеналами. Без бою пройти було неможливо. Це, по своїй суті, були немаленькі такі військові бази, що повністю виключали можливість несанкціонованого доступу до куполів, якщо ви, звичайно, не боєць, одягнутий у нанокостюм. Окрім військових патрулів, корпорація Cell контролювала внутрішній простір куполів завдяки величезним автоматичним вежам. Ці вежі були оснащені висококаліберними важкими автоматичними гарматами з лазерною системою наведення, а штучний інтелект постійно моніторив ситуацію та відстежував цілі. Подібні нанокуполи були теж побудовані на основі технологій прибульців цефів. Будівництво було розгорнуто по всьому світу, адже в часи свого розквіту корпорація Cell перетворилася на загальнопланетарну, фактично керуючи цілою планетою Земля. А ці дивовижні куполи були ніби підтвердженням неймовірної могутності та міці корпорації. Енергетична система купола. У випадку Нью-Йорка енергетична система купола живилася від двох джерел.
Одним з них була гігантська гідродамба Фултона, що також постачала енергію для потреб системи безпеки cell. Енергооб'єкт мав два генератори, а виведення їх з ладу одразу вимкнуло автоматизовані оборонні вежі по всьому куполу. Саме тому дамба Фултона так добре оберігалася величезною кількістю важкоозброєних військ cell та бойовим кораблем. Один з записів про нанокостюми показує, що руйнування греблі різко знизить обороноздатність cell по всьому куполу, приблизно на сімдесят п'ять відсотків. Архангел – супутники подвійного призначення. Під такою гучною назвою криється дійсно неймовірна річ. Ціла мережа супутників на орбіті Землі, що на початку свого існування складали основу новітньої енергомережі cell. Завдяки цим супутникам та наземним станціям вдалося створити глобальну бездротову мережу передачі електроенергії у будь-яку точку світу. Проте Архангел мав й інший функціонал – мілітарний. Супутник міг акумулювати велику кількість енергії для заряджання новітнього лазера, можливо, С О два лазера, щоб потім здійснити орбітальний постріл по будь-якому об'єкту на поверхні Землі. Бойова потужність Архангела була величезною. Він міг знищувати цілі квартали міст або навіть цілі міста при потребі. Мережу супутників на орбіті Землі створила американська технологічна компанія CryNet Systems у дві тисячі двадцять першому році. Спочатку вона була ключовим елементом нової енергетичної системи планети. Проте, коли було відкрито справжні можливості бойового застосування, Архангел став головною зброєю проти прибульців цефів та руху опору, що боровся зі свавіллям корпорації cell. Бойові спроможності Архангела. Система керування зброєю супутника Архангел мала кілька протоколів застосування, залежно від обраної цілі. Максимального руйнування орбітальна променева гармата завдавала під час активації протоколу сходження червоної зірки. Саме його було використано у crysis три під час боротьби з Альфа-Цефом. Ще одна яскрава демонстрація потужності Архангела – це удар по британському кораблю Ейч Ем Ес Робін Гуд. Цей сучасний ракетний есмінець-невидимка британського флоту було перетворено в пару поблизу Брукліна. При потужності менше ніж п'ять відсотків орбітальна зброя зруйнувала одразу кілька хмарочосів. Головним чином супутники живилися енергією Альфа-Цефа. І саме Альфа-Цеф був ключовим елементом новітньої енергетичної системи корпорації cell. За словами пророка, за певних обставин надмірна потужність системи Архангел у поєднанні з енергією Альфа-Цефа могли спричинити катастрофу планетарного масштабу. Від Землі могла відколотися велика її частина і буквально могла бути пожбуреною у космос.
Те ж, що залишилося від планети, було пронизане величезними пекельними дірами. Архангел міг здійснювати постріли зеленим і червоним лазером, а ці постріли могли випаровувати цілі ріки. Загалом на орбіті було приблизно п'ятдесят супутників. Ближче до завершення Crysis три Архангел був задіяний пророком на повну потужність. Через чорну діру до Землі прибував масивний військовий корабель цефів, просто з рідної галактики М тридцять три. Тому пророк вдарив просто по ньому та кротовині. Чи вціліла система супутників Архангел після цього двобою, нам невідомо. Стародавній корабель прибульців. Ця велетенська іншопланетна машина мільйони років була надійно схована під товщею гір та ґрунту на островах Ліншань. Космічний корабель цефів цього типу виконує функцію транспорту головної бази, а ще саме він багато мільйонів років тому доставив ресурси разом з першими цефами на Землю. Мобільна база Терелінкор також виробляє нових цефів, котрі займаються пошуком енергії на нових невідомих планетах. Коли вперше було знайдено цей корабель на островах Ліншань, вчені думали, що це просто храм прибульців, а не велетенський багатофункціональний корабель-база. Під час подій у Crysis три ми дізнаємося ще більше про стародавній корабель цефів. Він належить до типу так званих кораблів-сівачів. Їх було багато відправлено до різних планет з рідного світу цефалоподів у галактиці М тридцять три. Головна функція – це первісна розвідка території, адаптація до місцевого середовища з подальшим тераформуванням небесного тіла. Але для цього потрібна була неймовірна кількість енергії, тому перші ітерації цефів були максимально пристосовані до умов планети, на якій вони виконали приземлення. Внутрішні фабрики корабля тим часом акумулювали ресурси, готували війська для розгортання та створювали умови рідної планети цефалоподів. А далі повинні були прибути й інші прибульці, щоб остаточно підкорити новий світ. Я ж в цей час підкорюю Трец, тому підписуйтеся на мою сторінку. Допоможіть мені у цій нелегкій справі. Дякую і погнали далі. Не просто машина. Хоча літальний апарат цефів називають кораблем, це не корабель у звичайному для нас розумінні. Після детального вивчення всіх знахідок, пов'язаних з прибульцями цефами, Гелена Розенталь зрозуміла, що це жива машина. Тобто корабель був біомеханічною сутністю, ідеальним симбіозом машини та живої матерії. Прямо як у тій кінцівці з Mass Effect, де можна було обрати варіант злиття синтетиків та несинтетиків в один єдиний вид, щоб раз і назавжди вирішити вічний галактичний конфлікт. Самі ж прибульці цефи – це теж напівмашини, напівживі істоти. Коли номад побував всередині ядра корабля, він підтвердив, що бачив пристрої найімовірніше всього біологічного походження, а не механічного. Також цей факт підтверджується знахідкою частково скам'янілого цефа-розвідника. Невідомо як, але цей прадавній космічний корабель міг видавати щось подібне до неймовірно голосного стогону, який буквально викликав землетруси по всьому острову та трощив віковічні скелі на шматки. Як вже було сказано, корабель Сівач готував нову планету до третьої фази, тобто остаточного тераформування. Для цієї місії повинен був прибути інший корабель з рідної галактики М тридцять три. Його ми могли побачити впродовж короткого часу під час подій в Crysis три. Він з'явився з кротовини та мав доставити на землю воїнів фази три. Це була особлива каста воїнів цефів, головна задача котрих – це повне знищення людського виду. Зловісний alfa ceph. Дуже сильний прибулець та за сумісництвом головний антагоніст і фінальний бос у Crysis три. Альфацеф є центром колективного розуму цефів на землі. Без його команди інші цефи дичавіють та перетворюються на безмозких тварин. За своєю суттю alfa ceph – це теж біомеханічна форма життя, подібно до звичайних прибульців, але дуже і дуже великих розмірів. Істота одягнена в екзокостюм та має зброю, щось схоже на великого змієподібного бура. Цілком можливо, що alfa ceph – це той самий воїн, що мав прибути під час третього етапу, якого цефи використовують лише на завершальній фазі вторгнення. Саме його вдалося полонити бійцям cell, а потім використати майже безмежні енергетичні ресурси цієї істоти. Сам того не розуміючи, пророк звільняє Альфа-Цефа, а той, в свою чергою, пробуджує інших прибульців по всій землі. Потім alfa ceph відкриває портал до галактики М тридцять три прямо на орбіті Землі. Починається фінальний етап завоювання планети. Проте пророк вчасно використовує Архангела, чим і зачиняє кротовину. Апокаліпсис на сьогодні скасовується, але що буде завтра? Головна зброя Альфи. Винятковий арсенал прибульця Альфа-Цефа – це, мабуть, не головна зброя. Істота може встановлювати зв'язок з іншими живими організмами заражених Д Н К прибульців та навіть контролювати їх. Наприклад, у Crysis три виявляється, що Карл Раш був його маріонеткою. Альфа розумів важливість Раша у людському суспільстві та його вплив, тому обрав його не випадково. Альфа-Цеф також розумів, що впливовість Карла Раша дозволить прибульцям швидше досягнути своїх цілей у порівнянні зі звичайними методами ведення війни.
З тією ж метою Альфацеф постійно атакує пророка через здатність цефів до колективного розуму, зазвичай у дуже особистий спосіб. Прибулець постійно тому надсилає спогади і видіння про величезні жертви на його шляху, якісь особисті речі, намагаючись емоційно послабити його, зламати та, врешті-решт, відмовити від цієї війни. Ще Альфацеф, здається, здатен показувати видіння та проблиски майбутнього суб'єктам, безпосередньо пов'язаним з ним. Думки вголос або післямова. У світі crysis війна – це не просто стрілянина, це контроль, маніпуляції, технології, що вирвалися з-під контролю. І в цьому всесвіті найнебезпечніше навіть не прибульці, не нанокостюм і не архангел на орбіті. Найнебезпечніше – це амбіції людини, яка вирішила, що може гратися в Бога. Корпорація cell накрила міста куполами, ніби захистити, але купол став кліткою. Архангел мав гарантувати безпеку, натомість став засобом залякування. Стародавній корабель цефів тисячоліттями та мільйонами років спав під землею. Але ми його пробудили, бо не могли втриматись, бо нам завжди мало. І тепер питання на мільйон. Хто справжній ворог? Іншопланетна раса, яка просто бореться за виживання, чи людина, яка продала власну планету за контроль над енергією? Crysis – це не лише про високі технології, це історія про те, як легко знищити світ, граючись у всемогутність, і про те, що навіть найпотужніший костюм не врятує тебе від власної жадібності. А можливо, справжній купол – це не той, що над містом, а той, що у нас в голові. Є над чим поміркувати. Дякую за увагу, підписуйтеся, пишіть коментарі, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Let's never forget what we've learned, for the cost of that knowledge has been very high indeed. None of us know what the future holds, but we will meet it together, with full recognition of.